Заходьте. Добрий день. Ви на роботу?
Да.
А, так вам взагалі зручно буде.
Та ми в шокі, звісно, чесно говоря. Зручно дуже.
Ну, да.
Будемо користуватися.
Десятки кременчужан сьогодні вже встигли проїхатись тролейбусом за новим маршрутом 18А+. Він з'єднує Молодіжний, Нагірну частину і центр. А саме їде біля ліцею номер 5, Автокразівським бульваром, побіля першої міської лікарні імені Богаєвського. Такі рейси будуть особливо зручними для пацієнтів закладу, а також для мешканців мікрорайону біля вулиці Героїв Маріуполя, які раніше користувались переважно 18-ю маршруткою, яка дорожча і, як правило, переповнена.
Впевнений, що кременчужани оцінять новацію від Кременчуцького тролейбусного управління. Далі будемо продовжувати розробляти і впроваджувати нові автономні маршрути. Цей маршрут став можливий завдяки тому, що було модернізовано один з тролейбусів тролейбусного управління, серійний, додано акумулятори, додано контролери, і зараз він може функціонувати в режимі електробаса.
І кременчужани дійсно оцінили. Всі відзначають зручність такого маршруту. Кажуть, що раніше було проблематично діставатися до першої міської лікарні з Молодіжного. Для цього потрібно було їхати з пересадками або й взагалі йти із зупинки «Водоканал» пішки. Тепер це питання вирішено.
Ну, дуже задоволені, що тепер буде на зв'язок із першою лікарнею. Буває, що треба добиратися, було складнувато. Приходилося пішки з водоканалу добиратися туди і назад. А зараз довольні.
Якщо буде графік і буде зручно по часу з роботою, звісно, буду користуватися. Думаю, буде добре. Тим людям, хто працює в лікарні, і хворим також буде це на користь.
Задоволені. Це ж не маршрутка. Вранці в маршрутці дуже багато людей і не зовсім зручно їхати. Дуже багато їде до лікарні. Ну і, <laughs> звісно, це буде для людей дуже добре. Ми задоволені.
Розклад тролейбусу вже доступний на сайті розклад.in.ua, а його точний маршрут можете бачити на екрані. Уже згодом 18А+ з'явиться і в таких додатках, як «Інфобас», «EasyWay» та інші, де можна із легкістю дізнатися всю потрібну інформацію про тролейбус. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.